Привіт всім! Показую зараз сьогоднішній закуп Kaufland. Зі мною моя помічниця Гелька. І показую. Значить, взяли такий кремчик, дві пасти. Щось вона там по дев'ять злотих, двокольорова, але така смачнюша. Взяла собі і дітям, але дітям вже віддала по дорозі. Взяли для машинки, для самоходу таку ялинку, вона щось там п'ять чимось, шість злотих стоїть. Взяли каву. Ну, було ще, як завжди, ванілька, але кава це буває рідко, то взяла каву. Взяла молочко таке двохпроцентове для мюслі. Взяла лікерчик, я ж вже роки два не брала лікерчика. Вішню взяла, і ще такий був тірамісу і кава теж. Але взяла вішню Адам Міцкевич, така матова бутилка, п'ятнадцять оборотів. Адам Міцкевич — це був польський молодий письменник, современник Пушкіна. Хто не знає. Вот, спробуємо зараз. Так, взяли такий перчик, він там стоїть чотири злотки, три дев'яносто дев'ять. Є помаранчевий і є червоний. Мій хлопчик, хлопець спробував, дуже міцний, він така перчичка. На кухню, на стіл. Ще зелененькі є незрілі, то супер. Взяли огірочки такі квашені. Відерко зараз переложу, щось вони там теж сім злотих чи що стоять. Це буде на вінігретик. Взяли журнальчики зі знижками. Kaufland. Такі дуже там знижок. Кстати, оцих бачила, дуже класні, брала їх до рук. Обалденні, конечно. Ребятки, так, взяла наш український, там полочка українська, майонезик провансаль, це найліпше, що може бути. Такий. Взяла маслянку таку спробувати, ще не пробувала з маракуя, манго маракуя, але думаю, смачненько. Взяли олію, таку класичну куявську. По-моєму, сім злотих вона там. Ні, десять, десять злотих десь, чи одинадцять стоїть. Е, і ще з української полочки взяла наше українське молочко згущене. М-м-м. Кстати, мій польський хлопець не знає, що це таке, і каже, це щось для дітей. Я говорю, ні, це не для дітей. Зараз спробуємо. До кавки вообще супер. Ага, і ще взяли на вінігретик бурячки, тут півкіло, щось п'ять чимось стоять, зразу готові. п'ять п'ятдесят чи що. Це на днях буду робити. І цибулю взяла. Це те, що було. Не пам'ятаю ціну. Але такий закуп Kaufland нам вийшов на сто дванадцять злотих. Люська вже віддихає, булка моя.
Всім дякую за перегляди, за лайки, за підписки. До побачення.